Останній цикл ретроградного Меркурія цього року розпочнеться вже 29 грудня. З цього дня і до 18 січня збільшується вірогідність помилок, юридичних та документальних проблем та затягування строків. Під впливом ретроградного Меркурія можуть зриватися угоди, зустрічі, скасовуватися рейси. Люди частіше забувають вдома документи, допускають серйозні помилки в справах, потрапляють в аварії та розлучаються. Ретро-Меркурій змушує усі знаки зодіаку поводити себе емоційно, запально, імпульсивно. Ретро-Меркурій – це час звороту до старих справ. Доводиться щось переробляти, переписувати, перевідповідати, перевідправляти та перезамовляти. Період з 29 грудня по 18 січня 2023 року буде особливо складним для цих знаків зодіаку. Близнюки. Можливі серйозні скандали з другою половинкою. Якщо йдеться про самотніх близнюків, то вони можуть вступати в конфлікти з членами сім'ї. Причини можуть бути вкрай банальними. Саме в кінці грудня і в січні близнюки будуть відчувати себе самотньо. Діва. Дівам потрібно уникнути прийняття важливих рішень, продажу або покупки чогось коштовного, підписання важливих документів. Подібні дії можуть стати причиною серйозних репутаційних та фінансових витрат. Скорпіон. По п'ятах за скорпіоном ходять неприємності зі здоров'ям. У період ретроградного Меркурія їх може турбувати шлунок, боліти серце, також великий ризик отримати травму, перелом кінцівки. Тож в цей період треба бути дуже акуратними і не наражати свій організм на небезпеку. Риби. Представників цього знаку зодіаку в період ретроградного Меркурія можуть турбувати старі травми та проблеми. Зірки кажуть, що може бути ускладнення якоїсь хвороби, яке призведе до лікарняної палати, або з'явиться знайомий з минулого, який додасть вам проблем. В цілому, усім знакам зодіаку в період ретроградного Меркурію бажано заздалегідь планувати свої дії та поїздки, економно витрачати кошти, перевіряти папери, які підписуєте, та дбайливо ставитися до комп'ютерної техніки, яка в цей період дуже швидко виходить з ладу. Тож, бажаю вам спокійного, ефективного та плідного періоду ретроградного Меркурія, який настане невздовзі.